Польська віза по карті побиту. Як можна зробити польську візу, якщо один з батьків має карту побиту? Наприклад, тато або мама має карту побиту, потрібно зробити візу для неповнолітньої дитини. Вам потрібно надати такий пакет документів. Ксерокопія карти побиту власника, ксерокопія закордонного паспорту власника, ксерокопія українського паспорту власника. Тепер йдемо до самого заявника. Ним може бути неповнолітня дитина, як я вам вище сказала. Тоді свідоцтво про народження, можливо, дитині вже чотирнадцять або більше, тоді ай ді-картка, довідка про прописку. Діючий закордонний паспорт, якщо є два закордонних, два закордонних, фото для виготовлення візи, ідентифікаційний код для заповнення документів, а також запрошення. Як робиться запрошення? Приклад я прикріпила на візарт крапка ком крапка ю а на сайті. Запрошення: ви йдете до нотаріуса, нотаріуса складаєте запит. Я, батько, власник карти побиту такої-такої, запрошую свою неповнолітню дитину для того, щоб вона відвідала Польщу. І на основі вашої карти побиту ви запрошуєте вашу неповнолітню дитину. І ще обов'язково для неповнолітньої дитини дозвіл на виготовлення візи, тобто доручення. Можна зробити доручення і запрошення в одному аркуші. Можна зробити доручення окремо від двох батьків на виготовлення візи та виїзд за кордон, а запрошення від мами чи від тата, від власника карти побиту. Тому, якщо ви потребуєте ще якоїсь додаткової консультації, пишете нам приватні повідомлення в коментарях, пишете мені в Інстаграм, ми поспілкуємося на рахунок додаткових документів для виготовлення візи для дитини по карті побиту.